Українські олігархи традиційно тримають особисте життя в секреті. Співвласник Надра Банку і свого часу проросійського телеканалу «Інтер» Дмитро Фірташ не виняток. Деталі свого особистого життя, як і Рінат Ахметов, він ніколи не афішував. Проте відомо, що у шлюбі він був тричі і має трьох дітей. Підписуйтесь на канал Telegraf U A, щоб дізнатися усі подробиці скандалів із нащадками олігарха. Докладніше далі. У першому шлюбі жінколюбного олігарха з Людмилою Грабовецькою народилася донька Іванна у вісімдесят восьмому році. Зараз їй тридцять сім. На відміну від двох інших дітей Фірташа, вона має українське громадянство. Але старша донька бізнесмена веде непублічне життя і ретельно приховує, чим займається і де перебуває. Втім, у відкритих реєстрах можна знайти інформацію, яка пов'язує старшу дочку олігарха з низкою інвестиційних та девелоперських компаній на Криті та в Німеччині. З дві тисячі першого по шостий рік Фірташ був одружений з Мариною Калиновською. У цьому шлюбі в бізнесмена не народилися спільні діти, але був пасинок Сергій Калиновський. Він став фігурантом гучної справи про смертельне Д Т П у Києві у дві тисячі сьомому році. двадцятидворічний Сергій, перебуваючи за кермом автомобіля Б М В М шість, врізався у припарковані «Жигулі» на бульварі Тараса Шевченка. Пасажир «Жигулів», прапорщик внутрішніх військ М В С Володимир Куликовський, помер на місці події. Із Калиновським їхала його подруга, двадцятип'ятирічна дівчина на ім'я Анастасія Броннікова, яка померла від отриманих травм за кілька днів. Сам Сергій потрапив у лікарню після Д Т П і втік звідти. Нібито весь цей час Сергій переховувався у Росії. Після цього його оголосили у міжнародний розшук, а у п'ятнадцятому році затримали. Наступного, шістнадцятого року, обвинувальний акт передали до суду. Втім, крапку у цій справі суд досі так і не поставив. Нібито через те, що усі строки давності у справі вже вийшли. Але життя триває, і з дві тисячі восьмого року Дмитро Фірташ перебуває у третьому шлюбі з Ладою Павлівною Фірташ. Саме у цьому шлюбі народилися молодші діти олігарха – Ганна у дві тисячі п'ятому році і Дмитро у сьомому. Найбільш скандальною інформацією стало те, що сім'я Фірташа мала громадянство Росії. Це стало відомо у шістнадцятому році, коли було оприлюднено документи каналу «Інтер». Показово, що, незважаючи на доволі ніжний вік, Ганна Фірташ стала власницею компанії з нерухомості Обольє-Сюрмер, причому у французьких документах вона фігурує як громадянка Кіпру. Крім того, влітку минулого року Ганна стала власницею енергетичної консалтингової компанії, офіс якої в центрі Києва, на вулиці Грушевського, дев'ять А. Цікаво, наголошують журналісти проєкту Бігус.Інфо, що у тому ж домі розташована квартира президента Володимира Зеленського, який у двадцять першому році своїм указом ввів санкції проти Дмитра Фірташа.
Попри інтерес до особи олігарха та його фінансової імперії, члени його родини залишаються непублічними особами. У відкритому доступі актуальні фотографії дітей Дмитра Фірташа відсутні. Кролики – это не только ценный мех. Ці рядки з гумористичного скетчу дуету Володимира Мойсеєнка та Володимира Данильця мають пам'ятати усі, хто ріс під акомпанемент українського Т Б у дев'яностих роках. Їх так і називали кролики. На жаль, з початком вторгнення Росії на Донбас почуття гумору почало зраджувати комікам. Артисти так і не засудили війну, розпочату Росією, і почали поширювати тези кремлівської пропаганди. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз відомий гумористичний дует. Докладніше далі. Мойсеєнко народився у шістдесят третьому році в селі Глебичево, що у Росії. Однак, коли Володимиру було вісім місяців, сім'я переїхала до Києва, оскільки його батько був військовим льотчиком. У столиці Мойсеєнко закінчив школу, після чого навчався у Київському училищі естрадно-циркового мистецтва. Данилець народився дев'ятого вересня шістдесятого року в селі Дмитрівка Бахмацького району Чернігівської області, у сім'ї сільських інтелігентів. Також поступив до столичного циркового училища, де й познайомився з Мойсеєнком. Дует «Кролики» почав спільну діяльність у вісімдесят сьомому році, коли гумористи познайомилися з режисером-постановником Укрконцерту Євгеном Перебийносом. У цей рік виник маленький гумористичний театр, до якого увійшли Мойсеєнко і Данилець. А в дев'яносто першому році почалася зоряна доба дуету, коли на телеекрани вийшов номер «Кролики прилетіли». З того часу Мойсеєнко і Данилець брали участь у різноманітних гумористичних телепрограмах, зокрема у новинах Я на один плюс один та «Прокидайся і співай» на Інтері. Часто виступали у гумористичній програмі «Криве дзеркало». Тоді шоу було одним із найпопулярніших на пострадянському просторі. Обидва отримали офіційні державні звання України, але чомусь у різний час. Звання заслуженого артиста України Данильцю було присвоєно у дев'яносто четвертому році, а народного – у дев'яносто восьмому. В той час як Мойсеєнко отримав звання заслуженого артиста дев'яносто шостого, а народним він став лише через три роки. Після початку окупації Криму і Донбасу дует кроликів продовжив виступати у Росії. У п'ятнадцятому році активісти у Трускавці зірвали концерт Мойсеєнка та Данильця за те, що вони не засуджували Росію за війну. У шістнадцятому році з'явилася петиція про позбавлення Мойсеєнка і Данильця звання народних артистів України. У дев'ятнадцятому році Мойсеєнко брав участь у так званому телемості між Росією та Україною «Треба поговорити», який організовував пропагандистський канал «Росія один».
За це він потрапив до бази «Миротворець». На диво усім своїм українським прихильникам в інтерв'ю гумористи повторювали тези російської пропаганди про братовбивчу війну та скаржилися, що нібито не можуть виступати в Україні через травлю, влаштовану продажними ЗМІ. Також вони казали, що більше вдячні Москві, ніж Україні. На думку гумористів, негативне ставлення в Україні з'явилося до них після неправильного монтажу у програмі «Новорічний парад зірок». Там показали, що вони аплодують російським артистам, які виконують пісню про санкції, хоча такого нібито не було. Про це коміки розповідали у двадцять другому році. Нас там підмонтували, як ми сидимо та аплодуємо. І ось почалося цькування по Україні. Мовляв, ми знімаємося в програмі країни-агресора. У зв'язку з цим нам зірвали два сольні концерти в Трускавці. Квитки були продані. Люди приходили, а інші стояли з коктейлями Молотова і не пускали їх, розповідали Мойсеєнко та Данилець. Також дует коментував перемогу Володимира Зеленського у президентських перегонах. Гумористи казали, що їм нібито було боляче від цього. Він завжди виступав за щастя та радість, критикував нелюбих політиків. Коли це все трапилося, було боляче. Не тільки для нас, як для артистів, а для всього народу, казали гумористи. Актор та режисер Віктор Андрієнко розповідав у двадцять другому році, що Мойсеєнко і Данилець живуть у Києві. Гумористів бачили на благодійних концертах. Вони нікуди не поїхали, вони обидва в Україні. Вони тут, я це сто відсотків говорю, бо я знаю. Ба більше, здається, моя дружина бачила їх. Десь був якийсь благодійний вечір, збирали кошти і їх двох побачили. Я знаю, що вони тут, вони нікуди не поїхали. Данилець сто відсотків тут, я знаю, казав Віктор Андрієнко. У двадцять третьому році концерти кроликів скасували у США та Канаді завдяки діям української діаспори. У тому ж році коміки з'явилися на похороні народної артистки України Ніни Матвієнко. Хто зна, де перебувають кролики зараз, адже вони нічого не поширюють у соцмережах. Відомо лише, що у двадцять четвертому році гумористи давали концерти у Німеччині, а цього року в Ізраїлі. Вона колишня модель і активно веде соціальні мережі. Народила трьох синів відомому українському політику, коли він був ще офіційно одружений на іншій. Сама народилася під знаком стрільця і зробила кар'єру в аптечному бізнесі. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись, як виглядає молода дружина екс-міністра Сергія Тігіпка, Алла Зіневич, і чим вона ще відома. Докладніше далі. Український політик Сергій Тігіпко, який ледь не став президентом України, рідко з'являється у медійному просторі і не веде соціальні мережі, на відміну від своєї обраниці Алли Зіневич. Дружина колишнього віце-прем'єр-міністра молодша за нього на двадцять чотири роки і подарувала йому чотирьох дітей. Відомо, що Алла Зіневич створила родину з українським політиком десь після вісімнадцятого року. Загалом екс-віце-прем'єр та колишній міністр соціальної політики України Сергій Тігіпко в офіційному шлюбі був тричі.
Першою його дружиною стала Наталія Іванівна, з якою він одружився вісімдесят першого року, ще коли навчався в університеті. У шлюбі у них народилася дочка Анна. Союз Сергія та Наталії протримався двадцять три роки, після чого вони розлучилися. Точна причина неладу в сім'ї невідома, але політик недовго ходив у холостяках. У дві тисячі п'ятому році він знову пішов під вінець. Його обраницею стала підприємниця Вікторія Лопатецька, яка подарувала Тігіпку трьох дітей – Тимофія, Анастасію та Леонтія. Розлучилися вони після чотирнадцяти років шлюбу. А двадцять першого року Тігіпко вперше представив публіці свою нову обраницю Аллу Зіневич. Відомо, що вони познайомилися за кордоном, ініціатором був колишній міністр, проте коли саме це сталося і за яких обставин, пара тримає у таємниці. Лише у двадцять третьому році Алла зізналася, що їх троє синів з'явилися на світ, коли Тігіпко був ще одружений з Вікторією. Просто вони приховували свій роман. Отримавши питання від підписників про роль коханки, Алла лише посміялася, заявивши, що вона, напевно, одна така у світі, а решта святі. Обраниці колишнього віце-прем'єра зараз сорок років, вона молодша за Сергія Тігіпка на двадцять чотири роки, але різниця у віці не завадила їм створити міцну родину. Її батько – інженер-будівельник Житомиру, мама – вчителька фізики, є старший брат Анатолій. У дві тисячі другому — восьмому роках Алла Зіневич працювала в модельному агентстві «Лінія дванадцять Model Management», а з дев'ятого по дев'ятнадцятий рік володіла в Києві фармацевтичним бізнесом «Алані». Цю аптеку і одночасно бутік на Великій Васильківській Алла нібито створила з нуля – від дизайну приміщення і меблів та підбору персоналу до отримання ліцензії переговорів із постачальниками. В інтерв'ю у двадцять першому році Сергій Тігіпко розповідав, що у них із коханою є спільне хобі – буйволина ферма Тас Біо у селищі Рудня Чернігівської області, яка на той момент містила вісімдесят п'ять тварин. Тут розводять буйволів та готують продукти з молока буйволиць, зокрема моцарелу. Зараз Алла активно веде соціальні мережі та є співавторкою курсу під назвою «Легка вагітність». Дружина Тігіпка вирішила поділитися своїм досвідом з іншими жінками, адже у шлюбі з політиком народила чотирьох дітей – Сергія, Станіслава, Олександра, а двадцять четвертого року дочку Юліану. Алла показує на сторінці в інстаграмі моменти особистого життя, ділиться своїми думками та фотографіями. У її блозі є навіть кілька кадрів із чоловіком Сергієм Тігіпком, але вона намагається не часто його світити. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.